Доброго дня! Як і обіцяв, сьогодні будемо займатися саме поєднанням кабеля і е, розетки. І також вилка така от є у нас. Що ж ми починаємо? По-перше, необхідно розібрати саму вилку і також розібрати е, саму розетку. Ну, от вилка у нас стандартний варіант із заземленням, але ми будемо використовувати без заземлення. Заземлення — це центральний контакт, який затягується, вилка затягується з цього боку, а заземлення з цього. Ми заземленням користуватися не будемо зараз, ми його просто затиснемо, щоб він не болтався. <clears throat> Нам необхідно буде це на кабелі. У мене такий ось двохжильний кабель. Ми його обережно зачищаємо ножом і о, проходимо ізоляцію. От так от. Ось така от справа у нас виходить. Що ми далі робимо? Відкручуємо затис... те, що затискається зверху. Це для того, щоб піджимати кабель. Вкладаємо контакт праворуч і ліворуч, поєднуємо його і підтягуємо. Так, вставилось нормально. Це вставляється в оці о, штирки так звані. І відразу закручуємо болти. Болт, контакт там іде. Будь ласка, ось подивіться, що ви бачили. Ось болт. Ось дірочка, куди вставляється кабель. І затискається. Дехто з підписників може мені сказати: «Хо, так Валентин, що ж ти робиш? Навіщо використовувати кабель, який для цього не дуже предназначений?» Так, цей кабель дуже міцний, він не предназначений для великих нагрузок, <clears throat> але для навчання дуже гарно. Далі його сюди згинаємо і затискаємо. Якраз. Попередньо необхідно було нам не забути просунути в оцей паз, як ви вже бачите, да? Необхідно кабель спочатку просунути сюди, щоб отаким чином воно у нас було. Після того, коли ви просунули його, все поєднуємо. Але тут необхідно бути дуже обережним, щоб сам кабель не пошкодити. Так, і обов'язково прикручуємо затискач.
Ось сюди його підставляємо і прикручуємо. Так, ось, будь ласка, уже вставив і закрутив. Тепер його необхідно дуже обережно а, завести, і щоб усики заземлення стали в свої пази. Будьте уважні, щоб нічого не пошкодити. Ось, будь ласка, перший вусик і ось другий вусик. Ось перший, ось другий. Його поєднуємо і вставляємо на своє місце. Все, воно вже свої, стоїть на своїх місцях. І тепер поєднуємо <clears throat> саморезом на місце тримання. Ось, будь ласка. Бачимо так. І відразу закручуємо. Так, ось, будь ласка, це вже у нас є. Тепер нам необхідно поєднати <clears throat> кабель із самою розеткою. Так. О, в мене ось такий варіант був. Зараз я дещо перероблю. Тож, продовжуємо далі. Роз... Розбирається ця розетка. Тут з іншого боку нічого немає, тільки з лицевої сторони. А, вставляємо, як ви вже бачите, ось такий ось у нас контакт виймається. Кабель один, кабель другий. Кріплення тут йде знизу заводиться. Вставляємо сюди кабель один і другий. Ось, наприклад, раз. І затискаємо. Контакт проходить доволі міцно і гарно. З іншого боку, зараз показую вам, ось другий контакт. Сюди також вставляю кабель. І болтом його затискаю.
Так. Далі я його проводжу і встановлюю на своє місце, як воно повинно тут знаходитись. Після того, коли ви під'єднали, виставляється коробка і прикручується. Так як я хотів о, відремонтувати свою попередню, свій попередній подовжувач, зараз я оцю розетку переставлю замість цієї розетки. Що для цього мені необхідно буде? Як я вже сказав, що мені буде необхідно? Це, по-перше, розібрати першу, другу, я її вже розібрав. Тут був у нас контакт майже такий самий, під'єднується болтове з'єднання. Чому вона вийшла із строю? Я вставляв сюди, робив нагрузку дуже здорову, і вона дещо, контакт був із-за цього поганий. Плюс на неї я випадково наступив, і вона в мене зламалася. Тож, я давно її хотів змінити, і тепер є така, такий чудовий привід. Роблю все так, як вам говорив перед цим. Поєдную кабель один, затискаю, поєдную кабель другий і затискаю. Ну, взагалі, я щойно вам це саме розповідав уже. <clears throat> Перевіряємо, щоб контакти були міцно затиснуті. Виставляємо необхідною формою, так, щоб було гарне з'єднання. У мене зараз воно нормально не лягає, не вистачає трішки кабелю. Зараз я за допомогою ножа чуть-чуть його розріжу і щоб далі можна було просунути. Так, ось, будь ласка, вже зробив я такі невеликі надрізи. Видно, так? Дуже необхідно робити обережно ножом, щоб нічого тут не пошкодити. А саме оцю ізоляцію не пошкодити. Пробуємо заново. Знову. Контакт є. Контакт є. Провод пройшов гарно. Тепер поєднуємо його з кришечкою і Виставляємо повністю, <clears throat> забув вам сказати, необхідно, щоб вже нормальний контакт був з іншого боку. Також є кріплення для самого кабеля, щоб він нікуди не гуляв, не шатався і не висовувався. Затискаємо його, бо я перед цим вам цього не говорив на цій розетці. Натискаємо доволі міцно, тому що за рахунок цього тримача у вас не буде коробка вся тіліпатись в різні боки. Виставляємо контакт один і виставляємо вже на місце. На місце затискання. Ось, будь ласка. І тепер оце все поєднуємо. Дуже поспішати при під'єднанні <clears throat> даних, даного всього з'єднання не варто. Уважно дивіться, щоб нічого в оці контакти, в місця кріплення болтів, нічого у вас не потрапляло. Наприклад, кабель з середини. Контакт, провод, чи можна міняти місцями? Так, можна, проблеми тут немає. Але в тому випадку, якщо це у вас йде розетка без заземлення. Якщо йде із заземленням, там необхідно звертати увагу на провод, який є заземленням. І під'єднуємо всі чотири болти. Ну, в даному випадку саморези. Ось така в мене розеточка вийшла. Тепер поєднуємо, під'єднуємо контакт до сіті. Оце ось ми з вами робили, але такий самий варіант ось уже в мене є. Точно такий самий варіант. <clears throat> Зараз ми під'єднуємо до розетки. У мене розетка на, ось, на потолку. Це для зручності. Є контакт. І сюди ми під'єднуємо лампу. Ось така, будь ласка, лампа в мене. Дивимось, все працює. Чому я не під'єднав саме той кабель, який я вам показував? Ось цей. Тому що це було тільки для показу, а мені необхідно було для роботи нову розетку, новий подовжувач. Тут подовжувача небагато, всього-навсього приблизно п'ятнадцять метрів. Щиро дякую. Ви побачили, як можна швиденько відремонтувати те, що у вас вже є. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. В кого будуть питання, пишіть в коментарях. Буду намагатись на них відповідати. До побачення.